Безкоштовно пройти мамографічне обстеження у своїх громадах можуть жительки Вінниччини. У березні областю курсуватиме пересувний мамограф «Квітка». Медики працюватимуть у восьми населених пунктах і щодня зможуть прийняти до тридцяти пацієнток. Чому це важливо та як потрапити на обстеження, розповість Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології. Вітаємо вас!
Добрий день.
Розкажіть, у які громади приїде пересувний мамограф «Квітка» та у які дні?
Згідно того графіку, що наразі затверджений і опублікований на нашому сайті, а також у соціальних, у наших офіційних соціальних мережах, у нас заплановано третє-четверте березня у Вендичанах, шосте-сьоме березня в Райгороді, десяте-одинадцяте березня в Жмеринці, тринадцяте-чотирнадцяте березня Томашпіль, сімнадцяте-вісімнадцяте березня Ямпіль, двадцяте-двадцять перше березня Чечельник, двадцять четверте двадцять п'яте березня Іллінці і двадцять сьоме двадцять восьме березня Гнівань, а саме в Могилівці буде знаходитись наш рентгенівський пересувний цифровий мамограф «Квітка».
Яка загалом основна мета цієї ініціативи і як вона впливає ось на раннє виявлення онкозахворювання?
Головна мета полягає в певних засадах і в певному формуванні культури профілактичних оглядів або ж онкоскринінгу, тобто раннього виявлення раку. Оскільки рак – це така хвороба, яка, на жаль, на ранніх стадіях є мовчазною і дуже часто перші симптоми, тобто те, що звертає пацієнт увагу, турбує його, нехай буде так, тільки вже в пізніх, на жаль, важких для лікування подальшого стадіях. А на тих стадіях, коли нічого не турбує, ніяких утворень ще немає або ж зміни локального статусу немає, і варто зробити оце профілактичне обстеження. За наявності направлення від сімейного лікаря і наявності дати самого мамографа «Квітка» в вашій громаді можна пройти це обстеження безоплатно.
От ви сказали про безоплатне обстеження. Хто і як може взагалом потрапити на це безкоштовне обстеження? Що для цього потрібно зробити?
Ознайомитись з графіком і впевнитись, що в ту дату, коли ви собі запланували, мамограф буде в вашій територіальній громаді. Звернутись до свого сімейного лікаря, щоб він вас вніс у список пацієнтів, які бажають пройти обстеження, і отримати в нього електронне направлення на проведення мамографічного обстеження. Тоді це обстеження буде безоплатне.
Дякуємо, що під'єднались і вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
Нашим глядачам нагадую, Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології, був з нами на зв'язку.